Громадянин П М Р в День Конституції Придністровська молодь отримує паспорти. Ажіотаж штучний. Чи будуть проблеми у автомобілістів з нового року на кордоні? Проект на мільйон. Українські інвестори мають намір вирощувати у Придністров'ї черешню та полуницю. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Оксана Ступа. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. Сьогодні в Придністров'ї відзначають День Конституції. Головний закон країни був прийнятий на всенародному референдумі двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Цей документ визначає розвиток нашої держави до цього дня. Конституція містить найважливішу норму – людина, її права і свободи є найвищою цінністю придністровського суспільства і держави, зазначив президент, вітаючи придністровців зі святом. На шляху до формування стратегічних пріоритетів, що знаходять своє відбиття у стратегії розвитку Придністровської Молдавської Республіки, саме конституційний досвід нашої республіки є орієнтиром і опорою в процесі реформування економічної і соціальної сфери галузі народного господарства і культури в процесі досягнення поставлених цілей.
У Дубосарському будинку дитячо-юнацької творчості свято. Сьогодні День Конституції. Пісні, танці, показ моделей модного одягу. Весь концерт присвячено нашій багатонаціональній батьківщині, Придністров'ю, історії становлення республіки і її людям, які є головною цінністю для країни.
Конституция Приднестровской Молдавской Республики – это
Конституція Придністров'я – це зведення основних законів, за якими живе держава. Будь-яка законодавча ініціатива, яка приймається урядом, президентом Придністров'я, не йде врозріз з нашими правами і обов'язками, які прописані у Конституції. Хочу побажати усім здоров'я, удачі, аби ви читали і знали про те, на що маєте право і обов'язки, які повинні дотримуватися, аби жити гідно і бути гідними громадянами Придністров'я.
Вже традиційно в День Конституції дубосарська молодь отримує свої перші документи. Паспорти громадянина П М Р вручили восьми старшокласникам.
Поздравляю с вручением первого паспорта.
Это очень волнительно, потому что
Дуже хвилююче, тому що ти розумієш, що являєшся повноправним громадянином країни і що ти багато можеш для неї зробити. Я хочу зробити свій внесок в політику і, можливо, буду займатися розробкою проєктів.
Для своей республики я бы хотела.
Для своєї республіки я б хотіла зробити красивими будівлі, займатися архітектурою.
Основне завдання на майбутнє, яке визначає для себе нинішнє покоління – розбудовувати свою республіку і берегти її минуле. А з багатим сьогоденням юні придністровці познайомились, здійснивши відеоподорож визначними місцями країни.
Стратегии Приднестровья
У стратегії розвитку Придністров'я ми чітко окреслили нашу державну ідею. Зауважте, не національну, а державну ідею. У нас багатонаціональна держава, і один з пунктів стратегії говорить про подальше зміцнення спільності Придністровський народ. У нас сімдесят дві національності, які сповідують свою релігію, шанують свої традиції, свою культуру, бережуть свою мову. У нас три офіційні мови, але за великим рахунком будь-який громадянин нашої держави може говорити своєю рідною мовою. У нас немає титульності націй, у нас жодна нація не переважає над іншою. Продовження формування спільності Придністровський народ полягає саме в можливості міжнародного визнання через народ, який має право на самовизначення. У цьому головна суть.
Зустріч політичних представників Придністров'я і Молдови в Тирасполі намічена на двадцять третє грудня, тобто на вчора, не відбулась. Напередодні молдавський віце-прем'єр Олександр Фленкя відмовився від спілкування з Віталієм Ігнатьєвим. Експерти кажуть, такий крок може завдати удару не тільки контактам в форматі один плюс один, а й всьому переговорному процесу. Отже, обговорення питання участі наших автомобілів в міжнародному русі теж відклалось. А останнім часом на інтернет-ресурсах часто з'являється інформація про посилення правил в'їзду в Молдову і Україну. Нові проблеми зі свободою пересування у придністровців нібито повинні з'явитися з першого січня дві тисячі двадцятого. Але підтвердження немає. В ем зе ес кажуть, жодних офіційних повідомлень не надходило.
Все муссирующиеся слухи.
Всі чутки, що ходять в соцмережах, може в інших якихось місцях, розцінюю як створення штучного ажіотажу для залякування населення Придністров'я з метою зміни предмета нашого діалогу в рамках переговорного процесу.
Створити нові проблеми в переговорах – саме таку тактику останнім часом вибирає Кишинів. Закривають рахунки наших підприємств в банках Молдови. Плюс молдавські дипломати намагаються нав'язати обговорення податкової гармонізації. Цього питання в порядку денному немає. Тирасполь готовий до переговорів з конкретних питань. Це, до речі, стосується і роботи механізму нейтральних номерів. Українські інвестори будуть вирощувати у Придністров'ї черешню та полуницю. Проєкт вартістю один мільйон євро напередодні затвердила Рада з інвестицій. Всі подробиці розповімо далі.
Нове господарство розміститься у Слободзейському районі. На сорока гектарах будуть вирощувати черешню за італійською технологією та полуницю у закритому ґрунті. Саджанці та необхідне обладнання закуплять вже у січні. Основний ринок збуту продукції – Російська Федерація. При успішному розвитку бізнесу інвестори планують зайнятися вирощуванням та переробкою овочів. Створення нового замкнутого циклу виробництва – пріоритетний напрямок розвитку агропромислового комплексу. Про це говорив Вадим Красносельський на своїй підсумковій у цьому році прес-конференції.
мы распространяем Очень льготное кредитование для тех, именно кто заинтересован в выращивании косточковых садов либо иных овощных культур нашей республики.
Ми поширюємо пільгове кредитування для тих, хто має намір займатися вирощуванням кісточкових садів чи інших овочевих культур. Це дає хорошу додану вартість. Це комплексна проблема, але головне, що ми її бачимо і працюємо з Російською Федерацією і нашим внутрішнім виробником.
Это все дает хорошую добавленную стоимость. Поэтому это комплексная проблема. Но самое важное, что мы этот комплекс понимаем и видим.
У нас мало землі в Придністров'ї, тому кожен метр повинен бути доглянутий по-хазяйськи.
И работаем и с Российской Федерацией, и работаем с нашим внутренним производителем.
Інтерес до Придністров'я зростає. Бізнесмени, які мають намір вкладати гроші у виробництво, вже не вважають нашу республіку зоною з підвищеними інвестиційними ризиками. Завдяки новому законодавству підприємці, як вітчизняні, так і зарубіжні, мають податкові пільги і гарантії від держави.
Приднестровье находится в удобном, скажем, географическом положении.
Придністров'я знаходиться у зручному географічному положенні. Повз нас проходять всі можливі логічні магістралі, в тому числі енергетичні.
Мимо нас проходят всевозможные логистические магистрали, в том числе и энергетические.
Це, звичайно, привертає інтерес, а до того ж приваблива законодавча база, стійкі закони, конституція, внутрішній порядок в державі.
Конечно, это предполагает интерес, а еще плюс законодательство и э, устоявшиеся законы, конституция, внутренний порядок в государстве, это стимулирует.
Це стимулює. Тому думаю про хороший розвиток інвестицій у Придністров'ї.
Поэтому думаю о хорошем развитии именно инвестиций в Приднестровье.
Звичайно, вони впливають на все інше – і на виробництво, і на зарплату, і на пенсію, і на робочі місця.
А, конечно, данные
До речі, на новому виробництві буде задіяно до тридцяти чоловік, а в період збору урожаю будуть залучатися додаткові працівники.
У столичній третій поліклініці з'явився ліфт. Тепер пацієнтам з інвалідністю та мамам з колясками буде легше потрапити на прийом до фахівця. Будівля триповерхова. Раніше були випадки, коли лікарі самі спускалися до пацієнтів. Тепер проблема вирішена. Нагадаємо, в минулому році глава уряду Олександр Мартинов вивчив ситуацію в поліклініці і прийняли рішення будувати ліфт.
У двадцятому році ми продовжимо реалізовувати програму фонду капітальних вкладень.
В двадцатом году мы продолжим реализовывать программу Фонда капитальных вложений. Это будут и объекты капитального ремонта, и объекты капитального строительства.
Це будуть об'єкти і капітального ремонту, і об'єкти капітального будівництва.
По программе строительства и капитального ремонта предполагается на двадцатый год финансирование объектов здравоохранения порядка двадцати пяти миллионов рублей.
За програмою будівництва і капітального ремонту передбачається на двадцятий рік фінансування об'єктів охорони здоров'я близько двадцяти п'яти мільйонів рублів.
Ліфт встановили за програмою капвкладень. За два роки завдяки роботі фонду вдалося побудувати або відремонтувати тридцять вісім медустанов. Вже на цьому тижні після реконструкції відкриють столичну дитячу поліклініку по Федько. В Григоріополі почне роботу педіатричне відділення, а в ер ка ел завершили ремонт в приймальному відділенні і травматології. Продовжать роботу на об'єктах охорони здоров'я в наступному році. У списку двадцять дві лікарні та поліклініки.
Слободзейський район, село Кіцкани, місце прописки подружжя Матроницьких вже понад чверть століття. Весь цей час жили без газу, палили дровами.
В бытовом плане, конечно, без газа сложновато.
У побуті, звичайно, без газу важкувато.
Заготовка дров, э, надо работать месяц, заготовить это десять кубометров, десять кубометров это...
Аби заготовити десять складометрів дров, треба або працювати місяць, або купити за п'ять тисяч рублів, а це вже накладно.
Геннадій – захисник Придністров'я, у дев'яносто другому році обороняв рідне село.
Были бои, был, было ранение.
Було поранення, лежав у госпіталі.
Лежал в госпитале, в городке лежал.
Коли хлопці втрачали, складно було.
Когда ребят теряли, сложно было.
Це дуже велике горе і для нас, і для всіх людей.
Естественно, это...
Скаржитися на життя Геннадій не звик, ось і газове питання не піднімав. Газифікувати будинок захисників – це доручення уряду. І ось за кілька днів до оселі вже підвели труби.
Лічильник є, вже завтра прийдуть, тільки приєднають і все. Прийде комісія, подивиться і все готово. Будемо збирати кошти, щоб провести опалення. Нам відразу підключать і його.
У Кіцканах до кінця року газ з'явиться у будинках ще двох захисників республіки. А по всьому Придністров'ю таких щасливчиків буде вісім. У черзі на тепло ще двадцять п'ять чоловік. Береги Дністра, Бендерська фортеця, фонтани, парки, плюс колорит і кухня – все це Придністров'я. І ми всіма мовами світу запрошуємо у гості. Туризм – один з пріоритетних напрямків розвитку нашої країни.
Помните, я в семнадцатом году,
Пам'ятаєте, у сімнадцятому році я казав, відкрийте Яндекс і наберіть у будь-якому пошуковику Придністров'я. І що ви отримаєте? Пам'ятник Леніну, танк Т тридцять чотири, військовий парад і фотографії бойових дій дев'яносто другого року. Але це не все Придністров'я. Ми вже зробили прорив у туристичній галузі. У нас в рази збільшилася кількість туристів. Ми спрощуємо всі митні процедури для даної категорії громадян. Ми в Придністров'ї зацікавлені в туристах.
Придністров'я в гонці за туристом і не як статист. Зараз республіка створює власний бренд. Мета – привернути увагу. Над цим працює дизайнер Артемій Лебедєв. Натхнення він шукав у Тирасполі, Бендерах та Григоріополі, поки його творча кухня закрита від наших очей. Результатів роботи Лебедєва чекає навіть президент.
я не знаю, что придумал.
Я не знаю, що придумає Артемій, я, до речі, не нав'язував своїх думок. Я хочу подивитися, що він запропонує. Але у мене є той символ, який символізує Придністров'я. Це Суворов.
Суворов, Бендерська фортеця, яким буде наш логотип, поки залишається тільки гадати. Одне відомо точно, у кінцевому рахунку тільки від нас залежить, якою нашу країну побачить світ. На прес-конференції президент розповів про пропозицію створити туристичний хаб на березі Дністра.
Есть у нас село Бычок и Красногорка, и вот между этими селами великолепное место для вот такого туристического центра именно сельского туризма.
Є у нас село Бичок і Красногорка, і ось між ними є чудове місце для центру саме сільського туризму. Там хороші, красиві місця, острови на річці Дністер, і ось там побудувати туристичні об'єкти.
Там, конечно, хорошие места, красивые места, это обрывистая часть, острова на речке Днестр и так далее.
Будинок російської кухні, української, молдавської, коптильню. І якщо все це зробити цікаво в нашому стилі, це все буде приваблювати.
И вот там построить именно
Придністров'я приваблює і зараз, про це говорять цифри. Все частіше туристи вибирають новий для себе напрямок. Поки про нас дізнаються в основному завдяки сарафанному радіо, але судячи з усього, тенденція змінюється. І хто знає, можливо, скоро ми кинемо виклик туристичним гігантам.
Придністровський держуніверситет та Росспівробітництво. Робота триває. Сьогодні в головному виші республіки між сторонами переукладено план спільних дій на наступні два роки. Співпраця розпочалася п'ять років тому. Першу програму взаємодії, кажуть учасники проєкту, виконано на всі сто.
Семінари, практикуми, онлайн-конференції, круглі столи, майстер-класи, тренінги. Попереду близько сорока спільних заходів і два роки плідної роботи. Сьогодні контактний центр із взаємодії з Росспівробітництвом та П Д У підписали новий план взаємодії.
Згідно з планом намічено цілу низку заходів, пов'язаних у першу чергу з освітою, наукою, культурою, співробітництво з громадськими структурами, російськими громадами.
Нинішній документ – логічне продовження вже налагодженої співпраці. На новий її рівень він виводить Придністров'я і російську державу.
Нам создаются дополнительные условия.
Для нас створюються додаткові умови, коли наші викладачі можуть підвищувати свою кваліфікацію, виїжджаючи у провідні виші Росії. Коли відомі вчені, педагоги з найбільших вузів Росії приїжджають, щоб провести у нашому університеті майстер-класи.
Підписання першої такої угоди відбулося ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Її продовження сьогодні – свідчення плідності і необхідності у такій співпраці.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу, в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о вісімнадцятій п'ятнадцять на Першому Придністровському.